Вітаю, це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Олексій Волошин. Зараз будемо говорити про те, що ж там відбувається з декларуванням чиновників. Верховна Рада п'ятого вересня ухвалила законопроєкт про відновлення декларування під час воєнного стану. Про те, чому декларування чиновників важливе, ми вже говорили не раз з Оксаною. Ви можете послухати це в попередніх епізодах. А зараз нагадаю, що відновлення декларування – це одна з вимог і наших західних партнерів, і це також запит українського суспільства. І нардепи ніби цю вимогу і виконують, але насправді не зовсім, тому що законопроєкт, який вони проголосували, відкладає відновлення декларування ще на рік. А за поправку про негайне відновлення реєстру голосували окремо, і це голосування успішно провалили. Наприклад, якщо взяти про президентських слуг народу, то тільки одна третина з них підтримала негайне відновлення декларування. І тут в мене виникає питання, Олексію, чому наші народні обранці настільки бояться, що люди побачать їхні статки? Що ж там такого відбувається у них?
Найчастіше вони прикриваються безпековими міркуваннями, що це може загрожувати через вторгнення Російської Федерації особистій безпеці, може і народних депутатів, може і інших, і, і наших захисників. В першу чергу вони згадують захисників. Це слушне зауваження, але і воно особливо було слушно, коли російська армія була на підступах до Києва, але за цей час безпекова ситуація дуже змінилась, і дивлячись на цей законопроєкт в його новій редакції, він зміг по факту врахувати всі ці безпекові міркування, і за тих, кого б найбільше переживали депутати, насправді про них попіклувалися і їх декларування відклали на пізніший строк. Це в першу чергу стосується військовослужбовців, тих, хто перебуває на окупованих територіях, полонених. Такі приклади.
Тобто, по ідеї, нардепи не мали би боятися відкрити реєстри зараз, якби тільки вони не хвилювалися, що щось побачать там в їхніх статках, але от тут виникає питання, невже всі такі корупціонери поголовно, що вони не можуть зараз відкрити реєстри?
Ці ризики так, ну, дійсно неочевидні, тим паче враховуючи, це значить, що ми дуже недооцінюємо роботу російських спецслужб, що вони не зможуть дізнатися про, наприклад, тих же народних депутатів ту потрібну інформацію, тобто вважати основним це джерелом інформації, тим паче більшість інформації, котра чутлива, не стає публічною.
Після цього голосування військовослужбовець Олександр Ябчанка опублікував петицію до президента і в ній закликав ветувати цей законопроєкт. Петиція набрала вісімдесят три тисячі голосів менше, ніж за два дні, і це абсолютний рекорд за весь час існування інструменту петиції в Україні. На це відреагував Володимир Зеленський. Давайте послухаємо його реакцію.
Заветував прийнятий Верховною Радою закон, в якому були обмеження електронного декларування. Причину цього вето, думаю, всі чудово розуміють, декларації мають бути відкритими одразу. Не через рік, а вже зараз реєстр треба відкривати. Власне, з цією головною правкою закон має бути проголосований. Бажано швидко.
Мене трішки пересмикнуло від цих слів «бажано швидко» в кінці, бо від цього повіяло якимись такими дворовими погрозами, але добре, що інструмент народовладдя спрацював.
Я б сказав, що він насправді був ключовим, бо на попередніх етапах прийняття цього законопроєкту очільник фракції «Слуга народу» в парламенті Давид Арахамія натякав, що в принципі наші західні партнери не наполягають на відкритті декларацій. І дійсно, дивлячись на документи, прийняті разом з Європейським Союзом, з ем ве ефом, там є мова в першу чергу про відновлення декларування, сам факт, щоб вони подавалися, і, наприклад, їх могли б аналізувати надалі лише в Національному агентстві з питань запобігання корупції. Але їх, можна сказати, ресурси обмежені і, можна сказати, фідбек від громадянського суспільства, наданий через цю петицію і інші джерела, воно дуже прямо наголосило на тому, що українське суспільство готове взяти на себе частину відповідальності, слідкувати за недоброчесністю, потенційною недоброчесністю українських чиновників.
Але прикро, що виникає ситуація, коли президент дає завдання нардепам, що, будь ласка, проголосуйте бажано швидко. Тобто мені видається, що парламент мав би самостійно ухвалювати такі якісні рішення, бо звідси, напевно, беруться оці історії, як в нещодавному опитуванні про те, що українці покладають на президента відповідальність за корупцію. Потім президент такий, типу, а що таке? А от звідси воно і береться, мабуть.
Дуже схоже на те і в багатьох ключових голосуваннях. Тобто тут не видно основну мотивацію народних депутатів в відновленні декларування через те, що це потрібно для суспільства, для доброчесності. Вони більше кивають якраз на дотримання певних міжнародних зобов'язань. Тобто певні мотиви якісь е, обираються другорядні, а не те, що насправді в першу чергу керується для прийняття таких рішень.
Поки ми говоримо про декларації, я би хотіла, щоб ти також пояснив мені ще один законопроєкт. Він має зробити перевірку декларацій автоматизованою. Я пропоную не заглиблюватися в ці технічні деталі, вони, мабуть, не дуже цікаві.
До речі, в мене є дуже простий приклад про цю тему. Воно стосується автоматична перевірка декларацій лише тих, котрі не своєчасно подані. І дуже гарний приклад привів очільник НАЗК. Він порівняв це з порушенням правил дорожнього руху. Тобто, та, там дуже простий критерій. Декларація невчасно прийшла, автоматично формується протокол і приходить тому чиновнику, хто пізно подав свою декларацію. Я не виключаю, було, я б не здивувався, якщо б воно потрапило в дію свого часу, коли за такі порушення.
Є декларація.
Є декларація, але це дуже простий механізм, і для найпростіших порушень вони вирішили автоматизувати, прибрати людські чинники, це позитивна частина.
Але є все-таки одна норма в цьому законопроєкті, яка насторожує, вона стосується реєстру корупціонерів. В чому її суть?
Да, ця норма про те, що якщо ти сплатив штраф за два види порушення, якраз на своєчасну подачу декларації, або внесення недостовірних відомостей в цю декларацію, але на доволі велику суму, один і три мільйони гривень, тобто ти помилився на, не знаю, кілька машин, В декла...
З ким не буває.
З ким не буває. І сплатив штраф, а там насправді максимальний штраф за це порушення на, на даний момент до сорока двох тисяч гривень. Ну, уявіть, ви помилились на один цілих три мільйони, заплатив сорок дві тисячі, і вас не вносять цей реєстр. Це реєстр, в народі називають реєстр корупціонерів, він не такий впливовий, як реєстр декларацій, тобто декларації дають змогу детально вивчити статки людей. Тут, по факту, проста позначка про те, що людина порушувала певне антикорупційне законодавство. І воно дає просто вивчити, зрозуміти трошки минуле людини. Тобто воно не настільки впливове, як реєстр відкри... самих декларацій, але воно дає розуміння про минулі діяння цієї людини. І сплативши штраф, по факту людина може уникнути внесення в цей реєстр, навіть якщо це порушення, я думаю, в очах суспільства подібні порушення були б достатньо серйозними, щоб включити цю людину в такий реєстр.
Тобто це просто про інститут репутації.
Да, в якомусь сенсі так.